Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Китаю з триденним візитом в середу через 5 місяців після зустрічі президентів обох країн. США погрожують Китаю санкціями за постачання до Росії продуктів оборонної промисловості, пише The Guardian. Детальніше візит Блінкена до Китаю, тему російсько-української війни аналізуємо із співдиректором програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Михайлом Пашковим. Він на зв'язку зі студією. Пане Михайло, добрий день, дякую, що приєдналися. Перше, Добрий день.
Доброго дня, дякую.
Перше, що кидалося в очі спостерігачам, власне, Ху Сідзінь, колишній головний редактор китайських державних ЗМІ The Global Times, пише, що коли Блінкен виходив з літака, не було червоної доріжки для нього, як для поважного гостя. Що це може означати для цього візиту загалом?
Ну, давайте ми будемо так більш саме в загальному контексті оцінювати цей візит, саме не тільки там саме такі дрібниці, які ну, певною мірою мають значення, очевидно. От, але порядок денний, він значно ширше. Він охоплює саме і двосторонні відносини Пекіну і Вашингтону, і регіональну і глобальну безпеку, це безумовно, і відповідальне управління конкуренцією, і війну в Україні, в тому числі, і ситуацію довкола Тайваня. Тобто, по суті, цей візит, він, знаєте, має кілька важливих геополітичних складових. З одного боку, це конфронтація, протистояння Сполучених Штатів і Китаю, яка охоплює різні регіони світу. По-друге, це власне війна в Україні і дещо різні позиції. І, безумовно, для нас важливо це те, що Китай, як заявляють Сполучені Штати, постачає товари подвійного призначення, ну, наприклад, 70%, як саме пишуть СМІ, в останньому кварталі саме минулого року верстатів з Китаю для виробництва балістичних ракет і мікроелектроніка також. Тобто це чутлива ситуація і сфера. І для нас, от, що найбільш важливо, от, це про що я кажу. І друге, це саміт миру в Швейцарії, який, на думку президента України, має об'єднати більшість країн світу. І тут російська сторона саме здійснює ряд заходів для того, щоб зірвати цей саміт. От. А з іншого боку, це принципово важливо і для України, і для наших партнерів. Тобто тут я хочу підкреслити, що тут дуже багато складових у цьому візиті. От, і він, по суті, ну, знаєте, так відзеркалює ще більш глобальну таку сферу, це поляризація, поступова поляризація світової спільноти на демократичний табір країн об'єднання і на групу авторитарних країн. Тобто тут можна багато саме складових окреслювати.
Пане Михайло, те, про що ви зараз кажете, і той факт, що візит триденний, може, напевно, говорити про те, що ця двоїстість або навіть більше нам не може показати, вказати на результати цього, на можливі результати цього візиту, оскільки, наприклад, міжнародний контекст і тональність взаєминах між Вашингтоном, яка передувала цього візиту, теж містили в собі багато протиріч. Ну, що можна очікувати від, наприклад, від Вашингтона? Які економічні важелі впливу Вашингтон може застосувати, ну, будемо казати прямо, проти Пекіну, і з чим Байден приїхав у цьому плані до Пекіна?
Ну, у Вашингтона є певний набор економічних важелів стосовно Китаю. От, і тут треба чітко розуміти, що перед Китаєм стоїть також певна дилема. Це двосторонні відносини з Сполученими Штатами, які мають глобальний контекст і які мають мільярдні обсяги. От, з іншого боку, позиція Пекіну стосовно війни в Росії. Тобто тут, я думаю, що Китай використовує таку миротворчу риторику, яка, в принципі, знаєте, саме останнім часом нівелюється ну, стратегічними відносинами Москви і Пекіна. От, тому, на мій погляд, все ж таки Китай буде обирати таку, знаєте, проміжну позицію. От, і стосовно саміту миру в Швейцарії, от, і стосовно відносин з Російською Федерацією. Більше того, Путін вже заявив про можливий візит в травні до Китаю. Тобто ситуація буде складна, і Китай буде, знаєте, тримати паузу майже до самого початку, на мій погляд, оце саміту миру. От. І тут ситуація буде залишатися досить складною, але я думаю, що все ж таки вплив Сполучених Штатів він буде помітним. От, і давайте ми з вами сподіватися на все ж таки на позитивний результат.
Пане Михайло, тут хочеться ще зацитувати New York Times, статтю, яка вийшла на цьому тижні. Китай просунувся до більш самодостатньої індустріальної політики і шукає можливості за керівництва Сі витіснити США як високотехнологічну державу. New York Times цитує Сюзан Ширк, вона авторка відомої книги «Надмірні досягнення. Як Китай полишив шлях мирного розвитку». У яких галузях це може бути можливим? Звідки Китай може витісняти Сполучені Штати як високотехнологічну державу? І це той важіль, яким Пекін міг би, наприклад, протидіяти намірам Вашингтона скоротити Постачання на там Сполучені Штати сонячних панелей, наприклад, або обмеження відносно Huawei, як ми про це раніше чули.
Ну, знаєте, є ряд галузей, де триває досить саме достатньо жорстке і таке саме ну, конфліктне конкуренція Сполучених Штатів і Пекіну. От. Але я хочу підкреслити те, що зараз і Вашингтон, і Брюссель, я маю на увазі ЄС, вони координують власну політику стосовно Китаю. От, і є спільні погляди і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, є спільне, так би мовити, ну, така позиція ставлення стосовно і конкуренції, і глобальної ролі Китаю. Тому я думаю, що ця ситуація буде, ну, так би мовити, ускладнюватися, я маю на увазі конкуренція не лише Сполучених Штатів, а Сполучених Штатів як лідера і координатора західного світу спільно з іншими країнами-союзниками. Тут треба додати ще не тільки Європейський Союз, але тут варто додати і Японію, от, і Австралію, і Південну Корею. Тобто тут, ну, так можна в загальному плані, це йдеться про, ну, умовно кажучи, про групу «Рамштайн», так би мовити. От, тому от, в цьому контексті я думаю, що Китай буде зважувати на, знаєте, не саме на вагу цього протистояння і на наслідки цього. І тут для нас виявляється надзвичайно важливим хоча б така позитивна, нейтральна позиція Китаю як стосовно війни в Україні, так і стосовно подальших відносин з Росією.
Михайло Пашков, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, відповідав на запитання Суспільне студія. Пане Михайло, ми щиро вам дякуємо за вашу участь.